Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка. Дітки, до нас сьогодні завітав Мийдодір. Тож слухайте уважно. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. І в болоті, і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете купатися і з милом вмиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними і хвороби. Малята, ви вже дорослі і самі знаєте, та й батьки говорять вам щодня, що після того, як проїхали в транспорті, після прогулянки на вулиці, після того, як винесли сміття, після того, як гралися на підлозі, після туалету та перед їдою обов'язково потрібно мити руки з милом. На руках, як і на всіх навколишніх предметах, міститься безліч мікробів, які потрапляють з їжею в рот і можуть викликати дуже серйозні захворювання. Адже мікробами прийнято називати найдрібніші на землі живі організми, які можна побачити тільки при допомозі мікроскопа. Тож правила ці запам'ятайте та про своє здоров'я дбайте. Пропоную подивитися, чому потрібно мити руки і яку дивовижну силу має мило. Налякаємо та знищимо мікроби. Для цього проведемо такий експеримент. Для цього нам знадобиться дві ємності. В одну ємність налили водички, а ще нам потрібен мелений перець. Насипаємо мелений перець у ємність з водою. В іншу ємність накапаємо рідкого мила. Уявимо, що мелений перець – це мікроби. Опускаємо пальчик у воду. І що ми бачимо? Мікроби начіплялись на пальчик. Якщо пальчик не вимити з милом, мікроби потраплять у животик і ми захворіємо. А тепер наносимо на пальчик мило. І знову опустимо у ємність з мікробами.
І що ми бачимо? Мікроби тікають, а пальчик чистий. Отже, коли ми миємо руки з милом, мікроби зникають і наші руки стають чистими. Повторимо, як правильно мити руки. Намочи руки водою. Нанеси мило на всю поверхню рук. Потри руки долоня до долоні і не забудь потерти між пальчиками. Ретельно вимий великі пальчики кожної руки. Змий руки водою та витри рушником. Ручки мити добре будемо, про мікробів не забудемо. Ручки чисті і пахучі. Ой, які ж вони блискучі! Повторіть дослід разом з батьками та надішліть фото. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки!